Що робити, коли під час прошивання мережки в нас закінчилась нитка? Ми маємо закріпити цю нитку і додати нову. Тож зараз покажу, як це зробити. На прикладі простого прутика я прошиваю і не виходжу голкою ось там, а йду на виворіт. І продіваю нитку до кінця. Тепер з вивороту покажу, що робити далі. Ось ми знаходимося на вивороті, і тут ми маємо закріпити нашу нитку. Якщо це нитка колір тканини, ось як тут, ми можемо прошити і тканину, і виворітні стібки, і нитки видно не буде. Проте, якщо у нас кольорова нитка, краще за все закріпляти її саме на ось цих стібках, що на вивороті. Щоб наша нит... наша нитка мала піти в цю сторону, і тому нам треба її опустити нижче, щоб її не було видно з лицевої сторони. Для цього ми можемо зробити таким чином. І далі йти на інший. Також ми можемо десь прошити двічі один стібок, щоб обкрутити нитку додатково і щоб вона трималась краще. Якщо ми недалеко від закріпки, ми можемо дійти до закріпки і тут вже краще закріпити нашу нитку. Але якщо такої можливості немає, можна або обкручувати нитки на вивороті, або зробити таку невеличку петельку, щоб більш надійніше заховати нашу нитку. І ось так ми можемо її обрізати. Як додати саме нитку? Якщо нитка в колір тканини, і її не буде помітно, можна прошити ниточки між оцими двома нитками, які ми будемо прошивати. Але якщо у нас нитка кольорова, її буде видно, ми можемо залишити невеличкий шматочок нитки на вивороті, тримаючи його, прошиємо кілька прутиків і потім можемо продіти цей хвостик через голку і так само зачепити нитку, як я показала тут. Також можна це зробити і з цього краю, але тут тоді буде надто багато ось цієї нитки. Тому зручніше буде лишити шматочок. Але якщо в нас нитка в колір тканини, можна зробити таким чином. Ось тут, де ми будемо прошивати, я зараз прошию трошки ниточок. Так, можна через одну, головне, щоб це було між цими двома нитками, які ми будемо прошивати. І вийти ми маємо в потрібній нам точці.
Ось, звісно, червону нитку видно, проте якби нитка була білою, її б не було видно. І ось сюди, під другу ниточку, ми виходимо, щоб наша нитка була в потрібному місці. Ось тут. І тепер ми прошиваємо далі прутик. На початку нитку треба затягувати обережно, щоб випадково не витягти нашу закріплену нитку. Проте, прошивши кілька прутиків, ми можемо вишивати у звичному режимі, не боятися підтягати ниточки. І далі я вишиватиму. Якщо маєте додаткові питання, пишіть в коментарях. Наступна мережка, про яку я вам розповім, це ось такий черв'ячок. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Дякую за увагу!